Домашній тунець. А цей підвид тунця іспанці взагалі називають боніто. У мене вдома такий свинарник. God damn. Give it to me. Мені просто так хуйово. Мені тупо важко собрати чехли і поприбирати. Мене що-то тупо кошмарить немного. А я йду на роботу. No way, no way out from here. This social cell. Це социальная западня. Ходить на работу, зарабатывать бумагу. Щоб, щоб позволить себе купить всяку хуйню. Ненужную. Но ненужную хуйню. I woke up laughing. Я проснулся с улыбкой.